Ми, депутатського корпусу Сухинянської сільської ради, зверталися до президента, до прем'єра, щоб у нас не забирали гроші.
Звертаємо.
Раз забрали гроші і опять требують наші гроші останні. У нас нема ні доріг, ні газифікації в селі Кияни. Каже, воно обіщали скільки год і все одно немає. Нам уже вони не проведуть, а гроші стребують все те. Обіщали, що дамо, дамо, поможе Богодухівська райадміністрація, ще Тризна був, потім Гурін був, і пішло, і поїхало. І ні газу, нічого немає. І останні гроші, ті, що ми собирали, дали нам, і ті забирають опять. Приїжджав Криченко, заступник голови адміністрації. Зібрали неочередну сесію. І він ультиматум пред'явив: віддайте гроші
Ці кошти збирала громада кілька років, і це останні гроші, які є на щиту. Нам сказали, що вони йдуть на благоустрій, на вивоз мусора, на закупку якого-то мусоровоза, дуже дорогого.
Мусоровоз.
за 200 чи 500 тисяч.
Пообіцяли нам дати баки для мусора, але воно нічого не робиться. Гроші пішли, і так само підуть і ці гроші. Куди хто на? Нам обіцяють, що придбаний автомобіль, на який ми виділили гроші, буде обслуговувати і наші села. Ну ми сумніваємось, щоб цей автомобіль зумів об'їхати весь Богодухівський район. Він буде обслуговувати Богодухів, а до нас він не добереться. І мусор як був скидатись, так він і скидатиметься. Наша сільська рада одна з небагатьох сільських рад, яка знаходиться не на дотації государства. Ці гроші, земельний податок, який платили ті, хто пользується землею, осідали на щиту сільської ради. Якщо ми ці гроші віддамо, государстві додається ще одна сільська рада, яку треба держати на дотації. Ці кошти, які лежать на щиту в банку, вони предназначені для проведення грошової оцінки земель, які знаходяться за межами населеного пункту.
Михайлович, ви ж смотрите.
Якщо ми їх віддамо, грошової оценки не буде, і земля так останеться безхозною. Крім того, гроші, які лежать в банку, на них проценти відходять, ми содержимо дитсадок, зарплату і дітям покупаємо продукти. Якщо ми віддамо ці гроші, нам можна закривати дитсадок, зробити дорогу, якої немає ні в Кияни, ні в Сухини.
Не спіть.